Партія «Родина» продовжує зіштовхувати підприємців на ринку «Столбовой». Минув вже рік, як представники маргінальної партії намагаються отримати ринок у свою власність. Управління торгівлі дивним чином видало договір оренди твердого покриття ТПК «Старт», незважаючи на те, що тут веде свою діяльність фірма «Модуль». Підприємців примушують заключати договіри з компанією «Старт», та лише 3-4 з них пішли на це. Та й ті, що мали великі борги за оренду перед фірмою «Модуль». Сьогодні виконавча служба мала демонтувати контейнер одного з боржників за рішенням суду. Та ще задовго до появи судового виконавця на ринку з'явилися представники «Родини».
Від самого ранку на ринку Столбовому було гаряче. Представники родини прийшли захищати підприємця від судового виконавця. На сьогодні дві фірми здійснюють тут свою діяльність. Перша – це відкрите акціонерне товариство ТВК «Старт», яке рік назад уклало договір про оренду твердого покриття з управлінням торгівлі Одеської міськради. У свою чергу з нею заключила договір про оренду лише 3-4 підприємці. Решта залишилася зі старою компанією «Модуль».
Год назад была попытка рейдерского захвата этого рынка со стороны партии Родины. Вот. К счастью, она не удалась, но какие-то последствия мы ощущаем до сих пор. Здесь осталось где-то 4 или 5 предпринимателей, которые с ними заключили договоры, и они вот поддерживают эту партию, а партия поддерживает их.
Один з цих підприємців з 2005 року відмовився платити за оренду. Керівництво «Модуля» подало позов до суду і виграло його. Згідно з рішенням суду, контейнер потрібно демонтувати з території ринку.
Сегодня мы с помощью исполнительной службы по решению суда должны удалить с рынка один контейнер. Судебное решение состоялось еще в 2010 году, но вот сегодня уже исполнительная служба наконец-то все формальности выполнила и в 11 часов прибудет.
Проте ситуацію ускладняють представники родини, які підтримують підприємця-боржника. До речі, саме для того, аби не гасити борг «Модулю», він уклав договір із підконтрольною родині фірмою.
К сожалению, уже с утра на рынке тут вся фракция Родины во главе с Кушниром.
З появою судового виконавця люди активізувалися. Родинці та підприємці надали виконавцю солідний пакет документів, що вкрай заплутало його, адже стало незрозуміло, яка юридична адреса ринку. Крім цього, виявились ще деякі факти.
Він здійснив реалізацію свого майна, яке він повинен був вивезти з території за рішенням суду. Він здійснив реалізацію. У зв'язку з зазначеним до прокуратури Малиновського району буде направлено подання державного виконавця про притягнення винної особи до відповідальності.
Отже, контейнер залишився на місці, а підприємці ринку дуже здивовані, чому 3-4 людини роблять погоду на ринку.
Защищают только ту сторону, а не ту, которая большинство. Нас, предпринимателей, больше, чем их. И защищают что-то их. Я не понимаю, почему.
Кого их вы имеете в виду?
Ну вот, Старт, вот Гала, вон рыжая.
То есть, а сколько их человек, которые на стороне старта?
Их сейчас 3-4 человека.
А всего сколько на рынке, сколько?
А всего нас 40 где-то предпринимателей.
Хоча вони добре розуміють, чому маргінальна партія захищає саме цих підприємців.
Вот Гала и привела этот старт сюда, на этот рынок. И они захватили год назад. И год назад вот такая волокита идет.
Ця ситуація дуже дивує, адже партія «Родина» щойно прийшла до влади, обіцяла повернути усі ринки у комунальну власність. Але Марков, мабуть, переплутав міське майно із власним карманом, адже спробою повернути цей ринок місту тут і не пахне. До речі, як повідомили джерела в управлінні торгівлі, за рік своєї діяльності родинівська фірма ТПК «Старт» заборгувала місту понад 200 тисяч гривень. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».